Часто задають питання, яким же чином можна здешевити наш продукт. Скажу так, що якщо ви вже почали користуватися нашими програмами, ви вже отримали свої перші результати, ці результати бачать ваше оточення, помічають ваше оточення, звісно, варто вам ділитися цією схемою, яка працює. І коли ви оформили свій дисконт, ви накопичуєте свої бали, ділитесь з друзями, по вашій рекомендації друзі купують також продукт, ви є для них уже своїм консультантом. І коли ви разом із своєю групою споживачів, це може бути різна кількість, це може бути одна родина, може бути декілька родин, за протягом місяця накопичуєте суму мінімум п'ятсот балів, то наступний місяць ви вже отримуєте таку як свого роду зарплату в компанії. Це двадцять п'ять відсотків, і в еквіваленті це десь виходить сто двадцять п'ять умовних одиниць, яка в кожній країні перемножується на свою валюту. Але скажу так, що на цю суму можна придбати оцю нашу базову програму, програму Detox Plus, і навіть щось іще вам і залишиться ще на якийсь монопродукт. Тобто, як ми бачимо, за наші якісні хороші рекомендації, за супровід людей, які отримують результати, компанія нам заохочує, нам виплачує е, свого роду таку зарплату. От. Звісно, як я сказала, п'ятсот балів – це мінімум. Є люди, які люблять дуже продукти, особливо, якщо вони працюють з людьми, якщо вони працюють десь, як от ми називаємо там б'юті сфера, де можна запропонувати людині якісний наш і колаген, і гіалуронову кислоту, і та ж сама наша детокс-програма, яка покращує результативність всіх тих зовнішніх маніпуляцій, то сума цієї зарплати, вона буде залежати тільки від щирості, як кажуть, вашої душі. Тому, друзі, якщо вас зацікавила ця тема, якщо ви розглядаєте для себе варіант додаткового доходу, напишіть мені в особисті, ми з вами поспілкуємось.